Книга. Як багато важить вона у нашім житті. Це вірний товариш, мудрий наставник і вчитель, невичерпне джерело знань, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вона цілий світ з його радостями й печалями, здобутками й втратами, добром і жорстокістю. Її називають підручником життя, яке нас формує і яке формуємо і творимо ми самі. Важко переоцінити її значення, важливість і вагу. Власне, це й було визначальним у виборі нашої рубрики «Наодинці із книгою», ініціатором якої був колектив Червоноградської центральної міської бібліотеки, у якій знайомитимемо вас як із уже добре відомими книгами, які стали класикою, так і з новими виданнями і їх авторами. Спробуємо розкрити світ, збагнути його, збагатити новими барвами й відтінками. І раді будемо, якщо нам це вдасться зробити. Наразі ж залишаємо вас наодинці із книгою і ведучою рубрики бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк.
Осінь прийшла, золота, урожайна, в небі хмарини шикуються в ряд. Ні, то не хмари, то військо звичайне, так урочисто іде на парад. Ні, не парад. Змилостися, о Боже, рветься снаряд, танки, гради, війна. Хто ж тій дитині на полі поможе? Осінь минеться і прийде зима. Прийде холодна зима в Україну, неждана біда, випробовувань ряд. Боже, прости нам всю нашу провину. Сон чи реальність, десь рветься снаряд. Це був звичайний снаряд. Він лежав у тісному дерев'яному ящику і думав свою чавунну думу. Він м'яко погойдувався, коли вагон починало хитати, і невдоволено бурмотів, коли вагон зупинявся. Снаряд поспішав. Він поспішав назустріч смерті, своїй і чужій. Снаряд знав про це, але знав він і про те, що він снаряд і що йому потрібно поспішати.
Одного дня розчинилися двері, і цупкі руки підняли його над землею. Руки пронесли снаряд повз нерухомі обличчя солдатів. Підійшов генерал. Він уважно оглянув снаряд від ніг до голови і поплескав по тугій спині. Не підведе. Для снаряда це була путівка у життя і смерть. Ті самі невблаганні руки обняли його за шию, поцілували і поставили на старт. Готово. Снаряд зібрався і напружився. Убий! Снаряд полетів. Він здійнявся високо-високо. Йому було видно усю землю. Якраз стояв голубий день. Снаряд бачив, як по зеленій землі за ним тягнеться велика чорна тінь. Бачив, як за його тінню зблякає голубий день. Але снаряд летів. Холодними, безпристрасними очима він шукав ціль. Потім здригнувся. Унизу лежало місто, підперезано синьою стрічкою ріки і закучерявлене рясними садами. Снаряд почав падати. Він дивився згори на місто застиглим крижаним поглядом. Таким поглядом дивиться лікар на приреченого, уже вмираючого пацієнта. А місто також вмирало. Воно ще жило, ще дихало легенями заводів і фабрик, ще хвилювалося парками і садами, але воно вже вмирало. Його життя для снаряда було останньою агонією. Бо майне мить, друга, і міста не буде. Так ніби його ніколи й ніде не було. І лишиться на картах лише одна назва, але й вона зітреться часом та простором. Снаряд про це знав. Він був уже над самою землею. Він уже й сам чекав вибуху. Як раптом побачив дівчину. Струнку смаглочолу дівчину. Вона стояла посеред міста і дивилася в небо. Дівчина вростала у небо великими карими очима і простягала до неба бронзові руки. Дівчина була юна й незаймана, як вранішня квітка. Дівчина світилася наскрізь чеканнями й сподіваннями 17-річного життя.
І снаряд не витримав. Він забув тих, хто його сюди послав, забув, для чого він сюди прилетів, і впав до струнких музичних ніг дівчини живою, тремткою квіткою. А дівчина нагнулась, підняла його з землі і приколола до своїх грудей. Кохана, такий був сон. Ой, не сон, не сон, а важка біда. Про твою любов ворог не пита. Україна йде до своїх свобод, віддає життя у війні народ. Ой, не сон, не сон, хто б то сподівав, чого хочемо, ворог не спитав. Що йому життя наших вояків, наче і не мав ворог матерів. Ой, не сон, не сон, не привиділось, від плачів жалів нам розвиднілось. Миру прагнемо усвідомлено, буде мир у нас завойовано. Ви прослухали пастель «Сон» з книги «Цей лагідний, лагідний світ» відомого львівського письменника Юрія Коваля. Під палітуркою книги ховаються новели, що занурюють читача у світ наших сучасників, кожен з яких внаслідок життєвих перипетій намагається вибратися із лещат непростих морально-етичних проблем. Письменник чуттєво розкриває психологію героїв. Читачі зауважують, що вона відрізняється від сучасної літератури відсутністю сарказму і цинізму. Натомість тут вдосталь чуйності і уважності до будь-яких проявів людського характеру і душі. Цей лагідний, лагідний світ – це підсумкова книга.
Багато речей з цієї книги написані вже дуже-дуже давно. Під час підготовки книги автор неодноразово вагався в актуальності того чи іншого оповідання. На допомогу прийшли колеги і друзі, які, прочитавши, одноголосно вирішили, що новели звучать доволі сучасно і актуально. І хто б міг подумати, що сюжет оповідання «Сон» стане не сном, а реальністю. Автор переконаний, що українці дійсно дуже лагідні люди, не здатні до жорстокості чи поневолення інших. Ми зросли на нашій благодатній землі, яка й забарвила наш народ лагідною ментальністю. Ми такі і іншими не буде. Ось це і є цей лагідний, лагідний світ, який для мене завжди буде найріднішим, сказав письменник. Юрій Коваль – публіцист, письменник, есеїст. Закінчив факультет журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка. Працював на Львівській студії телебачення. Свою літературну діяльність починав разом зі знаними письменниками Євгеном Гуцалом, Володимиром Дроздом, Григором Тютюнником. Перша прозова збірка письменника вийшла в світ ще в 1965 році. З того часу письменник видав не одну збірку. Це «Віднайдена фея», «Зелена Україна», «Гармонія» та інші. На сьогоднішній день Юрій Коваль – головний редактор часопису «Дзвін», який стоїть на охороні українського слова. Саме тут свого часу друкувались Дмитро Павличко, Роман Іваничук, Ігор Калинець, Галина Гордасевич та багато інших відомих поетів та прозаїків. Легендарний літературно-мистецький часопис «Дзвін» переживає зараз часи відродження та оновлення. І відправним пунктом став проект «Голос дзвона». Організатор проекту Катерина Басараб розповіла: «Дзвін» є неповторним виданням української літератури, а вся робота на його підтримку – це один з найбільших проєктів Львова. В рамках цього заходу відбувся фестиваль «Нехай лунає дзвін» та літературно-мистецьке дійство за участю Дмитра Павличка, Романа Іваничука та гурту «Тріода».
Що у тім дзвоні тривожнім? Жалоба, пересторога. Миру благаємо, Боже, на грізних війни дорогах. Люті снаряди рвуться, бо долю їх визначив фатум. А їм би зробитись плугом і землю під хліб орати, а їм би зробитись дзвоном, щоб в храми людей скликати. І ми запрошуємо вас, шановні читачі, слухачі, у наш храм книги, де ви знайдете для своєї душі чудові видання, і серед них книги Юрія Коваля та часопис «Дзвін». Хай гарне читання буде вам у насолоду і на роздуми, на мир і спокій в Україні. Нехай лунає дзвін.
Ось такою несподіваною поетично оформленою була сьогоднішня наша рубрика «Наодинці із книгою», ведучою якої є Руслана Федюк, бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки. Ну і нам залишилося лише нагадати, що у передачі прозвучали вірші соснівської поетеси Віри Олеш.